В Божественній літургії є такі слова молитви. Ти, що дарував нам ці спільні суголосні молитви, і обіцяв волити двох або трьох, що згодяться в ім'я Моє. Сам і нині прохання слуг Твоїх на пожиток подаючи в теперішньому віці, а майбутньому даруй життя вічне. Сама Божественна літургія – це справа єдності. Це комунія, як латинське слово перекладається, одна справа. Божественну літургію творять священники і церква разом. Тому воно в єдності називається Царство Небесне, за єдність святих Божих церков і з'єднання всіх ми молимося на Божественній літургії. В Євангелії від Матея дуже цікаві такі слова є, бо кому хоче, кому син схоче відкрити, ніхто не знає сина, коли Отець на це не дасть відкриття, не відкриє нам. Ми кажемо, ми знаємо Бога, я зустрів Бога, я навернувся. Ні, це не, так не відбувається. Отак раз, і вже ти зустрів Бога, і ти став святим. Ні, так не буває. Кожний день це є наша боротьба. От, власне, коли двоє або троє зібрані в ім'я Боже, там є Христос серед них. Але не, не, не те, що ми зараз з вами спостерігаємо. Знаєте, колись Валерій Лобановський, тренер збірної України Радянського Союзу, і сказав таку річ: команда виграє, коли командно грає. Церква перемагає тоді, коли вона перемагає в єдності. І навіть коли Христос молився, Отче, дай, щоб всі були одне, як ти в мені, а я в тобі. Оце є дуже важливий, важливий момент, якраз тоді Отець починає відкривати свого Сина. І наше розуміння, що ми справді споживаємо Євхаристію єдності, а не роздору. Ми споживаємо Божу любов, а не ненависть. І якщо так історію України проаналізувати, коли українці вигравали якісь війни, тоді, коли були в єдності, коли гетьмани чи князі, чи пізніше вже Українська Рада вигравали війну чи перемагали ворога тоді, коли були в єдності. Коли ми були в підпіллю, наша греко-католицька церква, знаєте, одна жіночка мені дуже гарну таку фразу сказала: яке це було чудо, Коли всі один одного любили, один одного захищали. Не було такого, що один одного видавали кадебістам. Виявляється, що підпілля якесь було неймовірне, а тепер, коли є, ну, ми маємо греко-католицьку церкву, молимося, і то якесь таке спостереження дивне е, християнської поведінки, та не тільки греко-католицької церкви, але зараз ми е, також спостерігаємо, ніби об'єдналися церкви українські, а такі якісь, ну, поведінка не містить у собі е, любові єдності. Е, Один чоловік дуже гарно сказав таку фразу: коли ми були з жінкою бідні, у нас була свята любов. Коли ми стали багаті, тепер вже ми не знаємо один одного, хоча живемо під одним дахом. Отже ж, сьогоднішня наша молитва просім Святого Миколая, який за єдність своєї пастви, яку хотіли роздором різні Арій, Несторій посіяти роздор, щоби один одного ненавиділи. А він мусив заплатити своєю, своїм ув'язненням, що з нього зняли єпископський сан за те, що боровся за єдність. Але Господь у дивний спосіб, Ісус Христос і Пресвята Богородиця повернули йому владу єпископа. Тому наше завдання, бо кожного понеділка, коли ми молимося до архістратига Михаїла, ми там завжди чуємо про кукіль, щоб ми правильно зрозуміли, кукіль – ворог людських душ, сіє, щоб посіяти роздор. От як ми дивимося на пшеницю, поле пшениці. Коли пшениця є чиста, як воно гарно, і ми тоді дорівнюємо, чи порівнюємо е, жовті ниви, синє небо і так далі, і так далі. А коли є кукіль, то там є будь-який, то такий хаос, розумієте? Так він сіє той кукіль роздору поміж дітьми Божими, щоб вони молитву як-небудь молилися, причащалися як-небудь, до церкви ходили як-небудь, один до одного ставилися як-небудь. Так не може бути між дітьми Божими. Пам'ятаємо, що Христос не перестає молитися цю молитву: Отче, дай, щоб вони були одно, як ти в мені, а я в тобі. Оце є єдність Пресвятої Тройці у любові. Тому нехай милосердний Господь благословить кожного зокрема. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Дякую.